До мене звертаються люди з хворобами нирок з різних причин. Я стараюсь зробити все, щоб людина отримала максимально якісну допомогу, покращити якість життя пацієнта, як на додіалізному етапі, так і під час діалізу.
Я Інна Мосійчук, лікар-нефролог вищої категорії, завідувачка міжрайонного центру гемодіалізу.
Вона народилась на Дніпропетровщині і з самого малку мріяла бути лікарем. Серед її дитячих іграшок не було ані улюблених ляльок, ані плюшевих ведмедів, на відміну від дитячих наборів лікаря. Минули роки, і вже більше тридцяти п'яти років Інна Мосійчук присвячує своє життя медицині.
Лікар-нефролог займається не тільки діагностуванням і лікуванням хвороб нирок, але і так само має змогу займатися і нирково-замісною терапією, тобто мати змогу допомагати людям жити.
Інна Мосійчук – одна з героїнь спільного проєкту каналу один плюс один Україна та торгової марки «Шонен». Нині лікарка приймає у одній з державних лікарень Білої Церкви та застосовує інноваційні обладнання у відділенні гемодіалізу.
Діаліз – це один із видів нирково-замісної терапії. Людина його потребує в тому випадку, коли її нирки не виконують тих функцій, які вони повинні виконувати в організмі. Це процедура, яка очищує кров від токсинів і виводить надлишок рідини із організму при потребі. На жаль, причиною нирково-замісної терапії може бути дуже широка група захворювань, і людина може потребувати діалізу як в дитячому віці, так і в більш дорослому.
Лікарка розповідає, наші нирки працюють щосекундно та відповідають за очищення, виведення токсинів і виводять надлишок рідини із організму при потребі. Проте, якщо вони не виконують свої функції, життя людини стає під загрозою.
В Україні існують три види нирково-замісної терапії. Перше – це трансплантація нирки, другий – це гемодіаліз, це той, який представлений у нас в центрі. Штучним чином проводиться процедура очищення крові. І є ще третій вид замісної терапії, як діаліз, але перитонеальний, він називається ще як домашній діаліз. Пацієнт підключається до цієї апаратури, сам його навчають, І в домашніх умовах проводить процедуру очистки крові.
Однак, як розповідає Інна Мосійчук, процедура діалізу має певні ризики.
Кров людини чиститься поза межами її організму. Це може бути втрата крові, може бути попадання в кров інфекційних агентів. Тобто у людини можуть виникнути дуже багато різних ускладнень.
Саме задля збереження здоров'я пацієнта у своїй роботі Інна Мосійчук використовує останні медичні технології.
Україна вже давно знаходиться на світовому рівні лікування пацієнтів з хронічною хворобою нирок. В своїй роботі я використовую найновітніше інноваційне обладнання, яке дозволяє проводити процедуру з максимальною користю і мінімальною шкодою для пацієнта. Існує така функція, яка контролює не тільки стан крові пацієнта поза межами його організму, а контролює всі моменти, пов'язані із тиском і станом пацієнта, тим самим убезпечуючи пацієнта від загрозливих ускладнень, тромбозів, попадання повітря в кров.
Лікарка каже, у житті пацієнтів із нефрологічними захворюваннями значну роль відіграє рівень вітаміну Д та особливий раціон харчування.
Діалізний пацієнт потребує специфічного високобілкового і вітамінізованого харчування. Дієтологами, нутриціологами і науковцями для потреб діалізних пацієнтів було розроблено спеціальне харчування. Для пацієнта важливо отримати той комплекс вітамінів, білків і жирів для того, щоб якнайшвидше відновитися після процедури і мати змогу вести активний спосіб життя між процедурами.
Робити все від тебе залежне та віддано допомагати відновлювати здоров'я української нації – ось головний девіз лікаря.
Робота лікаря взагалі – це робота для людей, для їхнього здоров'я. Моя найбільша мрія як лікаря-нефролога, щоб мої пацієнти мали змогу жити довгим, повноцінним і щасливим життям.